Малята, сьогодні до нас завітала не звичайна казка, а математична. Слухайте уважно. Жили собі дід та баба. Холодно взимку, дрова закінчилися, нічим топити піч. Очі послала баба діда до лісу. Дід так поспішав, що загубив рукавичку. А поряд мишка пробігала, замерзла сильно і каже: «Пусти мене, рукавичка, погрітися». А рукавичка не пускає, просить виконати завдання. Малята, давайте допоможемо мишці виконати завдання. Хто сидить під ялинкою? Так, зайчик. А хто на ялинці? Сорока. Хто праворуч від ялинки? Вовчик. А хто ліворуч? Лисичка. А ось і жабка поспішає до рукавички, але і для неї є завдання. Слід порахувати від одного до десяти. А тепер від п'яти до десяти. А зараз від трьох до семи. Яка цифра сховалася за хмаринкою? Так, правильно, малята, це два та вісім. А ось і зайчик у лісі змерз, хоче погрітися, а рукавичка не пускає, просить виконати завдання. Слід назвати геометричні фігури. Так, це овал, шестикутник, прямокутник, ромб, коло, трикутник та квадрат. А ось і лисичка хоче погрітися. Давайте їй допоможемо, малята. Подивіться уважно, який математичний знак сховався під сніжинкою. Так, це знак плюс. Давайте себе перевіримо. два додати три дорівнює п'ять. А у цьому прикладі який математичний знак сховався? Так, мінус. Зараз себе перевіримо. дев'ять відняти два дорівнює сім. А ось і вовчик поспішає до рукавички. Рукавичка просить виконати завдання. Скільки ялинок, малята? Так, вісім. А зайчиків? Сім. А що треба зробити, щоб їх було порівну? По вісім.
Так, додати одного зайчика. Давайте себе перевіримо. Скільки зайчиків? Так, вісім. А ялинок? Також вісім. Отже, їх порівну по вісім. А ось і ведмедик поспішив до рукавички погрітися, а для нього дуже складне завдання. На галявині сперечалися зайчики та білочки. Вони не могли розібратися, кого більше, кого менше. Давайте порахуємо і скажемо, малята, кого більше. Так, зайчиків більше. І ми між ними поставимо знак більше, так, щоб розкритий дзьобик дивився на тих тварин, яких більше. На галас прилетіли сороки. А давайте порівняємо, скільки сорок та білочок. Так, сорок – дві, білочок – три. Сорок менше, ніж білочок. Поставимо між ними ось такий знак менше. Закритий ротик ставиться на ту кількість, де менше. А ось і господар рукавички повернувся. Звірята розбіглися хто куди. Малята, як же нам допомогти звірям, щоб їм було тепло? Давайте збудуємо для них будиночок із геометричних фігур, які ми маємо. Погляньте, який чудовий будиночок у нас вийшов. Звірі нам дуже вдячні за допомогу.